Вітаємо на каналі Житло Є. Сьогодні відео довге, цікаве. І щоб не забути, зразу ж попрошу вас про підписку і оцінку. Лайк, дизлайк, як вирішите, але не забудьте його поставити. Міцне господарство в найкращих місцях Прикарпаття, поблизу Гути, на сімдесяти п'яти сотках землі, де десять соток і комерційної ділянки з хорошим екологічним виробництвом, все продається. Конюшня є, ми все оглянемо, і два великих будинки. Прибудинкові території повністю огороджені, а за парканами ще є і конюшня, і птичник, і ділянка для випасу, і виробництво. Такі неймовірні краєвиди навколо, прямуємо до конюшні.
Давай. Зараз той ображається на мене, бо я йому завжди потім даю.
Так?
І він диви, як уже косо, ну, дивиться на мене, злоститься.
Ображено дивиться, чекає, чекає. Що ж ти мене забув?
Ну, зараз чекай трошечки цей.
Забула.
А цей такий вредний, він спеціально так повільно п'є, щоб того подражнити.
Угу.
У кожного свій характер.
Так точно.
У тварин це взагалі капець. Диви, диви, і не, витя...
Точно.
не витягає морду, щоб подольше того позлостити.
Красені.
Красунчики, мокрі.
Хорош, хорош.
І вони не кусаються нічого.
Ну,
Ззаді не люблю до коней підходити.
так, так.
Чоловік не боїться, а я боюсь. Не чіпай його.
Таке перше приємне здивування цього будинку. Далі форелеве озеро. Повністю пристосоване для вирощування форелі. Все тут грамотно і правильно. Ось це, назвемо його другий будинок, він пізніше побудований.
Озеро об'єднує два будинки.
А цей будинок був побудований першим в дві тисячі п'ятнадцятому році. Тут чотири окремі спальні на другому поверсі, кожна кімната має санвузол, на третьому поверсі велика спальня з кухнею з санвузлом. На першому поверсі великий гараж, з балкону видно, з терас видно теж озеро, можна прямо з балкону <laughs> ловити рибу.
От, тут дуже гарні меблі, різноманітні, зроблені власником. Ще на першому поверсі технічна кімната, майстерня, санвузол, кухня.
Багато меблів дерев'яних таких природних скульптур. На кожному кроці ось такі гарні речі з дерева. Камінь, дерево, природний матеріал.
Сам власник закоханий в дерево, і ось, наприклад, оці меблі, як нам сказали, він зробив власноруч. Жартує, що з верхньої тераси можна закинути вудочки і ловити форель. Ось такий він перший будинок, побудований у дві тисячі п'ятнадцятому році. Тут є гараж, допоміжні приміщення. Все загороджено. За цим зеленим парканом ще продовження їхньої землі. Там дуже гарний курятник, ми його не показали, птичник. І взагалі треба відзначити, що все дуже по-господарськи, по-хазяйськи облаштовано, дуже зручно, скрізь підведена вода, тобто міцне, гарне, справжнє господарство. Окремо слід сказати про великий молодий сад, більше трьохсот дерев фруктових. Це черешні, це яблуні, вони невисокого росту, колоновидні, щоб було зручно збирати, більш, більш трьохсот, багато хвойних. Туї посаджені ще окремо в розпліднику, їх багато, тобто міцне господарство, це якщо одним словом. Поглянемо цей будинок, який першим побудований у дві тисячі п'ятнадцятому році. Територія гарно замощена тротуарною плиткою, світильники гарно освітлюють вночі доріжку. Заходимо в будинок, це гараж з великими ролетними воротами. Будинок має два входи через гараж. І що ми і зробили? Зайшли спочатку сюди. Ось це гараж, великий, просторий, задекорований гарними речами.
Ролетні ворота, ось вони. Сходи на другий поверх зразу з гаража. Тут і відпочинкова зона, тут і декоративні елементи бачимо. От, тут і майстерня може бути, є велика кладовка з інструментами, ну, майстерня, можна так сказати. Поруч воно все. Переходимо до житлової частини першого поверху. На першому поверсі кухня, санвузол. Нагадуємо, що це як гостьовий будинок. І для проживаючих це кухня якби спільного користування.
Угу, тут теплі підлоги.
Так.
Теплі підлогу.
Тепла підлога. Тут електрика отоплює.
Угу, угу.
Такий котел. Такий балон стоїть, бо ми не проводили.
Угу.
Він підведений до участка, але нам не треба газу, ми все на електриці.
Угу. Угу. Так, кухня з технікою.
Електриці, електрика, дрова. То не проблема провести і все це зробити.
Так. Угу. Ось така кухня. Велика кухня.
І санвузол першого поверху. Нагадуємо, що всі кімнати житлові, які на другому і третьому поверсі, мають свої санвузли. Піднімаємось на другий поверх. Оглядаємо спальню. Цікаві двері, меблі, все витримано в одному стилі. Мені сподобалося. Пахне гарно деревом. Все необхідне для того, щоб добре виспатися. Є санвузол, гарна спальня. Ця кімната має вихід на терасу, з якої можна ловити рибу.
Та там житлова.
Така сама, як ця, тільки дзеркальна.
Угу, угу. Така сама.
Така сама. Тут же менше вечірні ліжка.
Ну, нічого, теж гарно.
Але теж душова, туалет. Така сама там кімната.
Так.
Точно.
То всього спалень на другому поверсі чотири?
Чотири.
Чотири.
Чотири спальні.
Чотири спальні.
На третьому одна.
Угу, угу.
Ой, потім.
Нічого, нічого, я відкрию. Угу. І в кожній кімнаті є санвузол, душ.
Душ.
Угу. Шафа. Така ж. Полиці. Тобто дві кімнати з вулиці, дві кімнати з гаража. Так, ми заходимо.
Перейдемо до огляду наступного будинку, більш такого сімейного, житлового. Тут і проживають власники.
Бесідка така.
Але така кімната, що можна жити. Тепло, утеплення, все на світі.
Так? Угу.
Ми поставили дуйку, дуйка за секунди нагріла і реально зимою там дуже тепло.
Так. Це якщо шашлики на вулиці.
Бо так, ми там взагалі ніколи не сидимо, тому що, ну, так, дуже у нас всього.
Угу. Багато приміщень.
З усього видно, що в дворі люблять працювати, багато інструменту. Місця вистачає для всього, і для роботи, і для відпочинку. Заходимо в будинок. Підлоги, як нам повідомили, скрізь теплі. На кухні, в коридорі, в передпокої, в санвузлі. Кухня досить простора, світла, вся необхідна техніка. Далі ми проходимо в сауну.
Тут котельня.
Це така технічна велика кімната, да?
Так, тут огромно. Ну, коптильня, все, що, все, що хочеш.
Угу. Угу.
Так, тут все є.
Класно. Дуже багато всього.
Ліжанка, коптильня, тут можна і готувати їжу.
Угу. Угу. Угу.
Таке.
І така велика-велика піч.
Так, так, піч.
Це дровітня.
Так, дровітня і там палити сауну.
І то виход, виход до ставу з фореллю.
Ставлю.
Вихід до ставу з протічною водою.
Форель розводиться з цього боку. В технічній кімнаті топка для сауни, дров'яний котел розумний, великий. Тут і коптильна, тут багато цікавого і помічного, тут і піч є. Далі ми йдемо, прямуємо в сауну.
Ну, ми її не палимо, тому у мене тут склад, дуже холодно.
Угу.
Але на п'ятнадцять людей, так, сауна.
Угу. Ой, дуже гарно, так гарно. І величезно, на п'ятнадцять людей це дуже велика, так.
Сауна шикарна.
І, ага, це каміння там.
Так, так. Ну, вона повністю зроблена, ми її палили, палили, а потім не користуємось.
Дуже, дуже гарно дошками цими так надзвичайно.
Так, дуже класно. Сауна реально. Це прям фішка.
Да, да. Такі двері.
Ну тут що туалет.
Це туалет першого поверху.
Так.
З душ.
Ну тут треба трошки там підробити, доробити.
Добре. Добре. Це камінна така, да?
Так.
Камінна.
Каміни всі працюють, каміни обігрівають всі кімнати.
Так.
Тобто можна не палити, а камін.
Настільки вони розумні, що вони не просто, не просто краса.
Так. Труби, труби проведені і всі кімнати там погрівають.
Угу, не просто краса. Гарне, дуже, дуже гарне дерево. Дуже-дуже камінна. Це вікно на ставок, сходи на другий поверх. Отак. Да?
Ні, це не спальня, це е, зала.
Кімната відпочинку, да?
Так, тут, в принципі, ми завжди гостів приймаємо.
Зала. А, зала. Угу, угу. Зроблено стіни. От саме так, такою дошкою нерівною такою природою.
Так. Угу. Це чоловік сам придумав, сам робив.
Молодець. Ну, це вийшло дуже добре. І підлоги скрізь теплі. Це на вулицю. Угу. Вихід на вулицю, так. Це ми оглянули другу житлову кімнату на першому поверсі.
На другому поверсі чотири спальних кімнати з виходом на терасу та санвузол. Сходова з виходом на терасу. Ух, водичка. Дуже гарний вулкан. Шикарнючий. Високий. Так, сходова. І три спальні чи чотири?
Чотири.
Чотири. Перша велика. Все в такому дуже хорошому дереві. Ой, а тут такий гарний комод, стіл.
Так, це мені хлопець робив під замовлення.
Дуже.
Стірочна, унітаз стоїть. Ну тут, в принципі, має бути ванна кімната.
Угу. Ага, так.
Але я...
Досить унітазу, да.
Так, з головою.
Щоб на другому поверсі він був.
Так.
Угу. Спальні на другому поверсі. Оглядаємо ще одну кімнату з видом на озеро. І ще одна спальня. Ось такий чудовий маєток ми сьогодні з вами подивилися. Гарне господарство для життя, для бізнесу в прекрасному місці Прикарпаття.